Дати спробувати, що таке мильний горіх. Мильний горіх, у мене є пінка. Ось вона продається в таких літрових бутилках. Ось це концентрат, вся продукція. О, бачите, як люди достають.
О, а ну розкажіть, що це?
Ось така пінка у нас для рук. Це дуже супер концентрат. Ось, а я зробила розчин, я з ним постійно в дорогу. Дивіться, подивіться, можете побачити. Ось, я зараз, ми передамо і дамо вам всім спробувати.
Там є, продаються вони.
Таким чином ми продезінфікуємо руки і можемо приступити до трапези. Тому що якщо у вас немає з собою води, немає можливості помити руки, ви тоді робите ось так і передаєте далі. <laughs> І ось така чудова.
У мене чоловік даже бриє.
І ось така чудова пінка, ви наносите
І бритися,
Ой, не треба
її на руки.
бритися ж можна.
Це мило без води. М-м, як воно пахне, яка вона чудова, її люблять дітки.
Я таку бутилочку в машині на боку, поняли, на бокову.
Така бутилочка може бути в машині, вона може бути в дитячому візочку, вона може бути в сумочці. А в мене є ще такі менші дозатори, і я їх з собою ношу навіть, ну, дамські сумочки.
Пінка для рук. Почекай.
О, запах пішов, ерсагівський.
Да?
<laughs> Пахне. Зверніть увагу, який запах, який аромат, дівчата, які м'якенькі ручки, воно не, не липне.
Там є, є. Це воно для пінки.
Зараз висохнуть ручки, вони будуть чисті. Зволожені, як вроді би ви кремом руки свої зволожили. Клас? Клас? Як вам руки? Як вам відчуття?
Супер.
Саме головне, дивіться, коли почався ковід, нас усіх почали заставити ми, заставити мити, мити руки.
Ну там лапки зараз.
І коли приходили люди з антисептики, робили чого завгодно, правда? І руки ті тріскалися до крові, це, був, це було
Ой, да.
У мене
дуже
Сушилося.
сусідка взагалі вилікуватись не могла.
страшно.
Така алергія пішла.
Да, дуже багато приходило людей з такими. То це була, оця пінка, вона лікувальний ефект має, тому що ця пінка, вона з мильного горіха, а оця голуба, тут ще додана ромашка, то ще більше вона загоює. І от це, по суті, антисептик, тому що, дивіться, мильний горіх – це природний, тихо, це природний фітонцид, який антибактеріальний, противогрибковий засіб, противозапальний, противоалергічний, і він такий прекрасно загоює, тому у нас ця продукція має такий лікувальний ефект. Коротше, дівчата, так як ви в школі, що робили наші дівчата-вчителі? Попробуй дітей заставити мити руки. Вставала вчитель, каже, стою, каже, коло ну, в класі коло дверей. Всі, хто заходять в клас, тик-тик-тик, долоньки підставляють. <laughs> І всі, хто виходять з класу, також всіх дезінфікуємо, пішли в столову. Ось така пінка, і вона дуже економна. З такого, з такої літрової пляшечки ви отримуєте десять літрів пінки, відро.
Відро пінки — дуже економічний засіб. І
Це вона ще розводиться? Так
Наливається в
ось так,
розводить.
стінки. Да.
наливаєте ось так на дно, все
Ага.
А далі вода.
інше це вода.
Це водою долиємо.
Із літрової бутилки ви отримуєте ось такий прекрасний засіб.
Вообще чудово. Ой, супер.
Ну, сьогодні навіть в закладах, там, в кафешках, в ресторанах модно, щоб була пінка. Якщо спочатку було мило тверде, тоді гель був, а зараз модна
Ну да.
А на пінку перейшли.
пінка. Можна перейти на пінку. Ось дивіться, воно вже висохло. Дивіться, які чудові ручки,
Да.
Да.
м'якенькі, гладенькі, пахучі, як вроді би кремом змастили.
Як кремом, кремом змастили.
Якщо ви підете на город, то як захисні такі рукавички захисні, ви будете, можете користуватися, ну, якби там на городі порпатися і ручки захищені.